Дай Бог здоров'я, хлопчики і дівчатка. У нас весна, але ви, напевно, по мені того не скажете, трошки вона затримується. Одним словом, я підготував комплекс вправ на розвиток сили ніг. Я зараз вам їх покажу. Вони досить складні, але дуже ефективні. Можливо, навіть і ефектні, ну ви самі то побачите. Але я вам виконуйте їх, і ви будете мега круті, мега сильні. Перша вправа — це у нас буде гусячий крок. Приймаємо таке положення, руки на коліна або на ногу.
Good morning, good, good morning, good.
Наступна вправа — це будуть у нас стрибки в повному присіді, але на кожен третій стрибок ми будемо вистрибувати вгору.
Good morning, sun.
Наступна вправа — це будуть випади в нас, але з стрибком.
Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and in love. Good, good morning, sun.